Чернігівські таланти підкорюють польський шоу-простір і борються за мільйон гривень. 3 роки тому група випускників та студентів технологічного університету створили перший в місті театр тіней. Двічі молоді актори брали участь у популярних програмах на всеукраїнських каналах. Втім, досягнути успіху чернігівцям вдалося тільки з третього разу. У польському шоу талантів наші земляки потрапили до фіналу, головний приз у якому – гроші.
About killing fears. Is there a time? What about all the things that you said in your mind?
Попали на минуту славы. Вот, там показали несколько номеров, которые судьями были оценены, но недостаточно хорошо, как мы хотели. Потом мы собрали силы в кулак, поняли наши ошибки и поехали в Польшу. И буквально неделю назад мы получили путевочку в финал.
Акробатичні чудеса виконують 12 акторів. Щодня по 6 годин у них тренування. Втім, колектив називає себе аматорським, бо не має постійного фінансування. Власні виступи вважають кращими за польських колег.
Тех, кого мы видели, они молодцы, они стараются, да, но у нас бы таких не пропустили на самом деле. То есть у нас намного требовательнее все.
Нині трупа посилено готується до фіналу, який відбудеться 30 листопада. На жаль, підтримати своїх талантів чернігівському глядачеві буде важко, але фінальну програму обіцяють показати на місцевій сцені.
Сейчас, кстати говоря, работаем над часовой программой большой, поэтому я думаю, что вскоре черниговский зритель тоже может нас увидеть.
А поки трупа працює на повну потугу, незалежно від результату у Польщі, учасники мають намір продемонструвати своє мистецтво в британському аналозі шоу талантів.